Вітаю! З вами я, Катя Баділа. Майже восьма по вечору. Сьогодні в нас вівторок, і ми з вами будемо розслаблятися. Будемо робити розслабляючий масаж перед сном. Гріємо поки що ручки. Всім привіт, хто приєднується. Привіт-привіт. Напишіть, будь ласка, як мене чути. Грійте ручки. Візьміть якийсь будь-який крем з собою, тому що під кінець ми з вами намажемо крем на шию, зробимо ще по крему легкий такий розслабляючий масаж. Привіт, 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 привіт. Гріємо. Супер, дякую. Дякую. Приступаємо, поки ще доєднуються дівчата, поки що просто ручками, один пальчик з цієї сторони, інші пальчики розминаємо трапецію. По хребту ми нічого не робимо, тільки м'які рухи. Потім, коли я збережу, в коментарях я вас чекаю, кому було боляче це робити, в кого були больові відчуття. Дякую, дякую, дівчата. Розминаємо. Якщо так некомфортно, по старинке, під лікоть ручка і рукою розминаємо. Якщо некомфортно, ось таким чином. Розслабляємо. Прям глибоко, глибоко сюди пальцями протайтесь, прям захвачуйте, щоб ви відчували під пальцями прям рух м'язів. Від того, що ви тут погладите ось так, собі там щось погладите, толку не буде. Ми не розслабимо м'язи зажаті. Навіть якщо, до речі, ви ходите на масаж, от зараз, восени і в, в, навесні класно якраз робити оці сезонні курси масажу, масажу тіла. Навіть якщо ви ходите, самостійна робота також дуже дає багато плюсів, коли ви самостійно розминаєте. Угу. Тепер захвачуємо, захвачуємо цю частину нашої шиї і розминаємо. Давай, давайте по черзі, щоб ваші ручки не заморювались. Розминаємо, розминаємо. Прям з-під потилиці, ось тут, де починається ріст волосся, прям звідси. І по черзі одна сторона, інша сторона. І змінюйте руки, розминайте, розминайте. Як ніби, знаєте, коли ми місимо тісто таке туге, от такі ж самі рухи розминаючи. Угу. Інша сторона знову. Змінюємо сторони.
Сьогодні прям буде акцент саме на шию, на трапецію. Я через пару днів зніму тейпи, потім зробимо ще сюди після масажу декольте взагалі класні відчуття. І ще разок змінили цю сторону. От бачите, все червоне, клас. Розминаємо, розминаємо. Прямо ж де потилиця, також туди пальчиками протаємося. Знайдіть, ви можете повідслідковувати відчуття в вашому тілі. Де є, от знайдіть такі, як точечками пальці поставили, да? Сюди так, якщо вам видно, поставили і робимо всі масажні такі рухи. І повідслідковуйте, от де є цей момент отакого кайфулі, кайфулі, ой, ще хочеться затриматись, і ще хочеться затриматись ось тут. І зупиняйтесь тут, більше приділіть уваги цьому місцю. Розминаємо. Знову змінили ручки, щоб вони нас не заморились. Угу. Чудово. Завершуємо. Червоне все, ну просто клас. Тепер крапівка по шиї ззаду. Що ми робимо? Ми ладоню обхватили, ми з вами це вже робили. Ладоню обхватили, розкриваючи лікоть, обхватили ладоню шию, опускаємо лікоть і голову повертаємо до цього ліктя. Сюди, сюди. І в нас під пальцями на шиї відбувається, як крапівка в дитинстві, да? Коли пережимали отак от, та всім, я так думаю, робили. Пережимали шкіру і були такі відчуття печіння. От зараз, добрий вечір, приєднуйтесь до нас. І зараз от таке ж саме розігріваючі будуть рухи. Також заходьте сюди на область, на область холки прям. Як ніби ікс-образним. Не просто по шиї можна, а тепер спускайтесь вниз. Вниз сюди. Вниз. Пальці можна як разом, так і отак в розтопирку. Уже ви можете відчувати дуже такі приємні, теплі відчуття повністю по всій шиї. Ще три, два і один. Молодці. Беремо крем. Якщо у вас крем поруч, я буквально там декілька секунд зачекаю, якщо ви його не взяли. Якщо у вас крем поруч, намащуйте поки що крем на всю поверхню шиї. І на передню поверхню шиї сюди, і на задню поверхню шиї, і сюди спускаємося. Спускаємось на трапецію і на плечики. Яким чином намащуємо крем? Від центру підборіддя сюди до вушка і вниз себе обняли до плечика. Знову сюди і вниз обняли.
Можна підключати повністю цю частину ладоні, але це повинні бути дуже легкі рухи, особливо в районі щитоподібної залози. Тобто в районі щитоподібної залози ось тут ми тільки нанесли крем, більше ніяких маніпуляцій не робимо. Нам туди не треба нічого активізувати. Ось цю область треба дуже обережно. Прогладили, прогладили. Тепер пальці ось таким чином, як ніби ми галочку. І бокова поверхня нашої шиї зверху вниз, кругові рухи. Кругові рухи вниз. І ще вниз. Чудово. Вниз. От наш грудино-ключично-сосцевидний ось тут. Ми його як ніби обхватили пальчиками і вниз ведемо. Угу. Тепер подушечками пальців цією частиною від потиличних ямочок. У нас тут потиличні вугри, отут ви відчуваєте, можете відчувати такі як ямочки. От ми вздовж кругові рухи вниз, спіралькою вниз, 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 наскільки це дозволяє. Так, зараз момент. Я сяду так, щоб вам було видно. Угу. Вниз. Можна голову трошки опускати, видовжуючи трапецію вниз, вниз, вниз. І ще третій раз. А тепер ми робимо такий самий рух, тільки вгору. І без спіральки, просто таким вигладжуючим рухом вздовж хребта, не по хребту. І вгору, вгору піднімаємось, і потилицю ніби хочемо витягнути, і пальчики туди нагору, прямо до волосся зайшли. І ще два рази. Не давим, це повинно бути такі приємні відчуття. І вгору, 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 і ніби потилицю, знаєте, як за потилицю вас хтось от за, хі... за хвостик мій взяв мене і витягує. Тобто я витягую всі-всі-всі-всі хребці, таке приємне-приємне витяжіння. А давайте ще декілька разів зробимо, так класно. І сюди нагору, нагору, нагору. Клас, ще два. І видовжуємо, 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 видовжуємо. І останній раз. Супер. Повертаюсь до вас обличчя. І тепер прогладили грудино-ключично-сосцевидний. Візьміть трошки більше крему, якщо у вас не ковзає. От він у нас. Нахилили вперед голову, трошки вбік. От він у нас. І такими легкими рухами Прогладжуємо. Всім привіт, хто доєднуєтесь. Хто доєднується, вже ще трошки я буду зберігати, ми завершуємо, і ви зможете спочатку зробити. І ось такими розкриваючими рухами прогладили грудино-ключично-сосцевидний. І та ж сама інша сторона. Угу. Для тих, хто хоче більше масажів, сьогодні відкрились продажі, ви можете бачити в мене в блозі секретний чат масажів обличчя. Якщо порахувати трьох, трьохмісячний навіть абонемент, триста сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять гривень. Туди входить, скільки я рахувала, тринадцять масажів нових п'ятихвилинок і тринадцять комплексів вправ для постави. Прогладьте вашу область декольте. Плюс сім масажів на всі області обличчя. Це коротенькі вправи, які можна робити щодня. Щоб прокинутися, щоб збадьоритися, щоб привести обличчя до ладу, зранку зменшити набряки. Посилання є в шапці профілю, або пишіть мені будь-який коментар в, в, в коментарях до цього прямого ефіру або до рілсів. Все, до завтра. Чекаю вас в коментарях, пишіть, як ваші відчуття зараз, як ваша шия себе почуває і а, що ви відловили, чи було розслаблення, чи було, були десь больові відчуття. Все, до завтра, пока.